2 червня в закладах освіти Вільнянської міської ради пролунає останній дзвоник, символ завершення навчальних занять. Цьогорічний останній дзвоник звучить у час боротьби і надії. Але й сьогодні ми маємо що святкувати: силу дітей, витримку батьків, відданість учителів. Адже навіть під час війни діти мріють, вчаться і ростуть. Червень – це не обов'язковий навчальний місяць, а можливість для шкіл організувати освітній процес у гнучкому форматі. Стандартне навчання або додаткові консультації, освітні екскурсії, проектна робота, індивідуальні заняття. Такі формати насамперед покликані підтримати дітей у подоланні освітніх втрат, спричинених війною. У 2025 році випускники, які цього року закінчують 4, 9 та 11 класи, звільнено від проходження державної підсумкової атестації, форми контролю відповідності освітнього рівня випускників загальноосвітніх навчальних закладів першого, другого та третього ступенів. А вступ до закладів вищої освіти відбуватиметься за особливою процедурою національним мультипредметним тестом. Це рішення дасть змогу сфокусуватися на підготовці до вступних випробувань. Цьогоріч випускники закладів загальної середньої освіти Вільнянської міської ради отримують документи про освіту. Так, свідоцтво про базову освіту отримує 206 учнів, про повну загальну середню освіту – 121. Свідоцтво про початкову освіту, свій перший документ про освіту отримує 166 учнів четвертих класів. В цей день школярі прощаються з уроками, а випускники з цілою епохою свого життя. Хай усе хороше, що було в цьому році, залишиться назавжди з вами, а складнощі стануть для вас досвідом. Попереду канікули, подорослішання і нові горизонти. В цей особливий момент хочеться привітати вчителів, людей, які щодня ділилися з вами знаннями, підтримували, надихали і вірили в кожного учня. Нехай цей останній дзвоник пролунає як мелодія віри, сили та любові.
Ми мріємо про той день, коли всі діти повернуться у рідні школи без тривог і вибухів. Це обов'язково станеться. Нехай ваше життя буде яскравим, щасливим і обов'язково під мирним небом.